Пасхальне ягня було твариною, яку Бог наказав ізраїльтянам принести в жертву в Єгипті тієї ночі, коли Бог винищив первістків у кожному домі. І сталося в половині ночі, і вдарив Господь в єгипетськім краї кожного перворідного, від перворідного фараона, що сидить на своїм престолі, аж до перворідного полоненого, що у в'язничному домі, і кожного перворідного худоби. Це була остання кара, яку Бог послав на фараона, і вона привела до того, що фараон відпустив ізраїльтян з рабства. І сказав Господь до Мойсея: «Ще одну поразу наведу я на фараона й на Єгипет, потому він відпустить вас і звідси, а коли він буде відпускати вас, то зовсім вас вижене звідси». Після тієї фатальної ночі Бог наказав ізраїльтянам відзначати свято Пасхи як вічну пам'ять. І стане той день для вас пам'яткою, і будете святкувати його як свято для Господа на всі роди ваші, як постанову вічну будете святкувати його. Бог наказав кожній родині ізраїльського народу вибрати однорічне ягня без вад. Ягня у вас нехай буде без вади, самець однорічне, візьміть його з овечок та з кіз. Глава сім'ї повинен був зарізати ягня в сутінках, стежачи за тим, щоб жодна кістка не була зламана, і змастити кров'ю ягняти верхню і бокову частину одвірка будинку. Агнець мав бути засмажений і з'їдений. І нехай візьмуть тієї крови, і нехай покроплять на обидва бокові одвірки і на одвірок верхній у тих домах, що будуть їсти його в них. І нехай їдять тієї ночі те м'ясо, спечене на огні, та опрісноки, нехай їдять його на гірких травах. Бог також дав конкретні вказівки, як ізраїльтяни повинні були їсти ягня. А їсти його будете так: стегна ваші підперезані, взуття ваше на ногах ваших, а палиця ваша в руці вашій, і будете ви їсти його в поспіху. Пасха – це для Господа.
Іншими словами, вони повинні були бути готові до подорожі. Бог сказав, що коли він побачить кров ягняти на одвірку будинку, то пройде повз цей дім і не впустить туди губителя. І перейде Господь ударити Єгипет, і побачить ту кров на одвірку горішнім і на двох одвірках бічних. І обмине Господь ті двері, і не дасть згубникові війти до ваших домів, щоб ударити. У кожному домі, де не буде крові ягняти, первісток буде вбитий тієї ж ночі. І перейду я тієї ночі в єгипетськім краї, і повбиваю в єгипетськім землі кожного перворідного від людини аж до скотини. А над усіма єгипетськими богами вчиню я суд. Я Господь. І буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви, і побачу ту кров, і обмину вас. І не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетськім краї. Новий Завіт встановлює зв'язок між цим прототипом пасхального агнця і досконалим пасхальним агнцем Ісусом Христом. Отож, очистьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха Христос, за нас у жертву принесений. Пророк Іван Хреститель визнав Ісуса Агнцем Божим. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». А апостол Петро пов'язує Агнця без вад з Христом, якого він називає непорочним і чистим Агнцем. І знайте, що нетлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного й чистого ягняти. Ісус має право називатися непорочним, тому що його життя було повністю вільне від гріха. Отож, мавши великого первосвященника, що небо перейшов Ісуса, Сина Божого, тримаймося ісповідання нашого, бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому, подібно до нас, окрім гріха.
В об'явленні апостол Іван бачить Ісуса як агнця, наче заколеного. І я глянув, і ось серед престолу й чотирьох тварин і серед старців стоїть агнець, як заколений, що має сім рогів і сім очей, а це сім Божих духів, посланих на всю землю. Ісус був розіп'ятий під час святкування Пасхи. А першого дня опрісноків, коли Пасху приношено в жертву, сказали йому його учні: «Куди хочеш, щоб пішли й приготували ми тобі Пасху спожити?» Біблія говорить, що віруючі символічно нанесли жертовну кров Христа на свої серця і таким чином уникли вічної смерті. Але Христос, первосвященник майбутнього доброго, прийшов із більшою досконалішою скинією, нерукотворною, цебто не цього втворення, і не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю увійшов до святині один раз та й набув вічне відкуплення. Бо коли кров козлів та телят та попіл із ялівок, як покропить нечистих, освячує їх на очищення тіла, скільки ж більш кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому. Подібно до того, як кров пасхального ягняти змусила губителя оминути кожну сім'ю, кров Христа змушує Божий суд оминути грішників і дарує життя віруючим. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. Як перша Пасха ознаменувала звільнення євреїв з єгипетського рабства, так і смерть Христа знаменує наше звільнення від рабства гріха. Тож немає тепер жадного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, а за духом. Бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерти. Як перша Пасха повинна була відзначатися як щорічне свято, так і християни повинні пам'ятати про смерть Господа в причасті до Його другого пришестя. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде.
Старозавітне пасхальне ягня, хоча і було реальністю того часу, було лише передвістям кращого і остаточного пасхального агнця Ісуса Христа. Своїм безгрішним життям і жертовною смертю Ісус став єдиним, хто може дати людям спосіб уникнути смерті і надійну надію на вічне життя. І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного й чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу. Через нього ви віруєте в Бога, що з мертвих його воскресив та дав славу йому, щоб була ваша віра й надія на Бога.